Друзі, всім привіт у новому відео, всім привіт Zarі. Будемо шукати сьогодні новиночки, я бачу, багато класного навезли. А вже осінь, осінь, нас морозить дощик на вулиці, похолодало. Бомбер в гірчичному кольорі, схожий на натуральну замшу. Досить така цупка тканина, важкувата навіть. Ось тут так регулюється на рукаві кнопочками, це текстиль, це не є натуральна замша. Бочечкою ось так. Просто супер, яка стильна річ. І застібається на блискавку і дві кнопочки. Ось так. І ціна, рукави реглан бачу, 2600, поліестер еластан і підкладочка поліестер. Ось така курточка. Ось так на спинці. Джинсів дуже багато бачу, появилося новесеньких. Так, кардиган, це так має бути. Так, він з зав'язкою. Можна ось так носити, просто собі довгий, не зав'язувати. Хтось собі зав'язав так, ну, так має бути. <laughs> Базовий колір моко. І в складі є 9% вовни, 1500 гривень, до XL розмір. Колосальний вибір джинсів, просто вау, які хочете відтінки можна придбати з необробленим низом джинси. А такий молочний колір сподобався. Сіренький є, а це вже графіт або антрацит кажуть. І джинси коштують 1500 гривень без еластану до 44-го європейського розміру, від самого маленького, від XS до величезного. Блакитні взагалі різні відтінки, такі, які хочете. Одна і та сама модель, а нашили так, 6 кольорів. 6 кольорів. Я бачу, дівчатка дивляться, дівчатка-жінки, тому що джинси реально класні. Так, просто обрізані і все знизу. Ще такий бомбер, така курточка теж під натуральну замшу. Колір більш гірчично-коричневий, півтори, ні, 1600, 1600, але попередня, оця гірчична, мені більше сподобалася. Ой, яка розкладка, поки нікого немає, покажу. Покажу, яке все на стилі просто.
Все таке базове, мінімалістичне, який класний джемпер, а м'якусінький, в кольорі моко. І яка якість, спідниця плісе. А тканина тримає форму під замшу якось так. Ну, зараз будемо дивитися. А ще такий варіант є в коричневому кольорі, спідниця плісе. Козаки класні є, чоботи появилися, от парасольку розклали. Я показувала її в минулих відео. Зараз ще раз покажу і озвучу ціну. Ось такий має вигляд парасоля. І джемпер. Повертаюся я, звичайно, до цього джемпера. І ціна 1600 гривень. В складі 7% є вовни, акрил, поліестер, вовня, еластан. Плечі приспущені, ну класний, а теплючий. Він такий товстенький, м'якенький, в ньому холодно не буде. Акрил теж, повірте мені, гріє, не, там, тим паче є трішки вовни. Так, ось така спідниця. Спідниця ще йде з ременем акцентним. 1900 гривень. Поліестер еластан. Дуже-дуже нагадує, дуже німідаксі. Нагадує замшу натуральну, але це тканина товстенька. Ось така основа. Ось така спідниця. А спідниця не літо, спідниця вже осінь, зима, там рання весна. Ідеально підійде ще такий бомбер під замшу. Вау, які класні новинки. В таких кремово-пастельних відтінках з гумкою. Регулюється ось так. Кишеньки бокові є. І такий бомбер коштує 2600. Так. Джемпер схожий по якості на той попередній, але тут вже закритий виріз. Теж такий оверсайз, я дивлюся в розмірі S, а він досить-досить величенький. Так, такий рукавчик, приємний кремовий відтінок, такий теплий, 7% бавовни. От, красиво як.
А такі подкрадулі.
І в шоколадному кольорі спідничка. Так. Бомбер схожий, не схожий, а такої точно моделі, як я показувала, кремовий, а тут такий коричнуватий колір і відтінок коричневого. Не знаю, як у відео відобразиться, така ж сама ціна, 2600. І ще раз повернуся до цієї спіднички коричневої, щоб подивитися, який ремінь, тому що дивилися. Ось так, така ж сама цупка тканина, як і в кремовому кольорі.
Симпатичні комбіновані козаки на зручних підборах. Так, щоб краще роздивитися, я їх виставила сюди. І ціна 4300. Це шкіра вверх і шкіра всередині, не тільки верх, а ще й всередині натуральна замша і гладка глянцева шкіра. Ось такий вигляд них. Класні козаки. А ще добре тим, що немає, я думала, це змійка. Ні, немає блискавки, але халяви досить широкі, треба міряти. І вони не є високі, тому при таких халявах можна зручно носити і ще брати якусь шкарпеточку високу. 4300, нагадую ціну, це шкіра повністю верх і середина. Ну, сьогодні є що подивитися, багато новинок, як завжди. Коли не прийдеш в Зару, у них така специфіка, вони міняють товар, постійно довішують, знімають, довішують нові. Я вже розказувала про це все. Якщо ви прийдете один день і не купите, то через 2 дня може вже цього і не бути, тому що не те, що розібрали, а в них так міняється. Тут комбінована шкіра і текстиль. Такі кросівочки, ну що ж, я ціну не кажу. А, знижка прекрасна, 1050 гривень, ну тому що вони легесенькі і, можливо, одні залишилися, 30, 37 розмір. Прекрасно. Знижка хороша. Які вони легесенькі. Так. Слінбеки з бантом. Це шкірзам, видно. Ось так. І теж знижка 1200 гривень. Так, а ви подивіться на цей бомбер. Вау, який він класний, з вишивкою. Тканина якби нагадує джинс візуально, ну то такий джинс. Видно, що це не джинс, а така матова котонова тканина. Від 500 і котон, і підкладка теж котон. Все бавовна. З блискавкою. Це свіжачок, новинки, ще навіть отут оцей блямбік, бачите, ось так. Я їм поможу зробити. Класний цей бомберів навезли, так що робимо висновок, що бомбери актуальні. Пройма рукава досить низька, він такий оверсайз. Дивлюся в розмірі L, а розмірна сітка до 2XL від XS. Парасолі просто користуються успіхом, оці прозорі. Я обіцяла їх ще раз показати, зараз покажу. Ще раз, я вже показувала, який вони вигляд мають, ну, коли дивилися. Так, босоніжечки. Босоніжки.
Такий тофі колір, це шкірзам 1600 гривень. Ну, вже якби по факту, хіба десь ви запрошені в ресторан ще кудись, то пригодяться. Або їдете відпочивати, бо вже по сезону, якби, в принципі. В'язані джемпери оверсайз. А колір якийсь такий до малинового темного, но точно і не бордо, і не фіолетовий, а класненький. Подивіться, який класний джемпер. Це все новинки, це все просто-просто новиночки. 1400 в складі віскоза, поліестер і поліамід. Красота. Вау! Які ланцюги, яка прикраса. Такий навіть трішки етностиль з пташками, це емаль. Як делікатно все зроблено. Це, напевне, такий один довгий ланцюг, його так закріпили, або два, якби в дві нитки називається. Ну, дуже красиво. І є ще каблучки, такий масивний, важкий, таке намисто, 1200 гривень, епоксидна смола, залізо і цинк. І до цього намиста є дві каблучки. Розмір міняється на розмір, тому що у вас якби один палець один розмір, а другий другий. Мене колись питали, чому два розміри. Ну, у вас же ж пальці не одного розміру. Так, дві такі каблучки в стилі антик, таке старе зі старини, а золото, ніби це метал, зрозуміло. Ось така каблучка. Дві, можете дві носити, можете як хочете. Так, чоботи були у моєму відео, а були у моєму довгому відео, в короткому відео. Так що ще раз нагадаю ціну 3300. А я йшла до цієї кофточки. Це лонг. Чи що це? Це такий лонг. Рукавчик трішки довгуватий, ні? Або на високий ріст, або так модно драпірувати. Як на мене, ніби рукави задовгі. М'якенький трикотаж. І є 17% шерсті, 17 вовни. 17 вовн написано. Супер, відчувається. Це така тільняшка. От зараз під куртку взяти, під бомбер, бо похолодало. Я сама сьогодні в лонгу і шкіряній куртці, під шкіряну куртку взяла лонг, де є трішки шерсті. І мені добре якраз.
Так, прямі джинси, хороша варка джинсу з ременями. З ременем продається і 1600 гривень, бавовна і еластан. Висока посадка всіх джинсів. Так, ще такі бомбери під замшу в коричневому кольорі. Показувала схожі ці вже з капюшонами. І ціна 2200. З капюшончиком. Всі бомбери в цілому без капюшонів, а цей з капюшоном, що добре, бокові кишеньки. Блузи. А які гузички, як якась прикраса, як запонки, легесенька тканина, колір шампань. Ось така, з оборками, трішки навіть просвічується. Тканина така навіть як органза, ну, я маю на увазі по тому, наскільки буде просвічуватися, щось таке. Матова одночасно блуза, але чуть просвічується. В складі ліоцел і поліамід 1400 гривень. Застібається чи ні на гудзики, чи просто на зав'язках. А, це обманка взагалі, це обманка, супер. Просто блуза, а такий вигляд має ніби на зав'язках. Що добре, що не буде розв'язуватися, обманка може бути. Ще короткі жилетки, класика. Можна, раз так повісили по цій блузі. Чому ні? А під замшу одмірюють козаки. Зараз я тихесенько покажу, який вигляд мають козаки. Ось так. Ну, непогано, плюс-мінус. Жилетка 1400 гривень. Поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина, наглухо застібається доверху. Така досить класична, елегантна. Так, що ще тут є у нас? В'язані футболочки, в'язані такі кофточки, легесенька в'язка і 30% шерсті. Базова абсолютно річ. В Зарі багато є і кашеміру, і натурального шовку буває, я вже показувала неодноразово. Є так, 30% шерсті, 1050 гривень. Поліамід, шерсть і поліестер. Ось така в'язана футболочка. Ще блузи в такому кольорі, схожому шампань, але більш до лимонного. Теж з оборочками, з такими китичками, жіночна, красива. 1500 гривень, віскоза і поліамід.
Так, з такими китичками симпатичними. І вона не застібається на гудзики. Ще закриті туфлі. Лофери, але це не лофери, а по-іншому мені на язику крутиться, забула, як називається ця модель. Легесенькі, симпатичні, всередині ніби оксамит, ніби натуральна замша. Ось такі легенькі. І їхня ціна 1900, це шкірзам. Ну, симпатичні. Симпатичні, легкі, краще, звичайно, щоб це була натуральна шкіра м'якесенька, але тоді би ціна в рази зросла. Сумочки з натуральної замші і парасольки, які вже були в моєму відео, але я повернулася, щоб показати вам ціну. Я показувала, як дівчатка розкривали і дивилися. 850 гривень коштує така прозора парасолька. І з натуральної замші в кольорі жовтої охри 2200 коштує така сумочка, яка теж була у моєму відео. Ось така, по-моєму, я вже її показувала, не пам'ятаю, тут шкіра і замш. Застібається на блискавку, легесенька, дуже-дуже мила. На синьому фоні взагалі супер має вигляд. Ось такі були новиночки в Зарі. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі, вподобайки. До зустрічі у нових відео.